Між помислами ангельськими, людськими і бісівськими, як ми дізналися завдяки довгим спостереженням, є відмінність. А саме, ангельські прагнуть пізнати природу речей і досліджують їх духовне значення, як, наприклад, таке: для чого створено золото і для чого воно розсіяне у вигляді піску десь у далеких місцях землі і відшукується з великим зусиллям і труднощами. Як знайдене золото промивається водою і кладеться у вогонь, і таким чином передається до рук художників, які роблять з нього для скинії світильник, кадило, чаші і фіали, з яких з благодаті Спасителя вже не п'є нині цар Вавилонський. Клеопа ж приносить серце, яке палає від цих таїнств. Демонський помисл цього не знає і не розуміє, а тільки безсоромно вселяє здобування матеріального золота і передрікає насолоду і славу, що мають бути від нього. А людський помисел не шукає надбання і не цікавиться, символом чого служить золото, але вкладає в думку тільки образ золота, без пристрасті і користолюбства. Подібні ж роздуми доведеться навести і про інші предмети, якщо хтось стане таємно вправляти свій розум за цим зразком. Є помисел, який слід назвати блукачем. Він виникає у братії переважно під ранок і водить розум із міста в місто, із села в село, із дому в дім, причому спочатку він веде прості бесіди, а потім, заговорившись із деякими давніми знайомими, розтліває свій стан відповідно до якостей тих, з якими зустрівся, віддаляється мало-помалу від усвідомлення Бога і чеснот і забуває про своє звання і обітницю. Отже, пустельникові треба пильнувати за цим бісом, спостерігаючи, звідки він приходить і де пристає, тому що недаремно і не будь-як робить він таке велике коло, а з наміром розладнати стан пустельника, щоб розум, розпалившись усім цим і сп'янівши від багатьох бесід, негайно підкорився демонові розпусти або гніву, або печалі, які найбільше пошкоджують його світлість. Але нам, якщо хочемо пізнати ясніше підступи цього біса, не слід раптово протистояти йому і негайно відкривати отцям, як він у наших думках будує бесіди, яким способом мало-помалу заганяє розум в область смерті.
Тому що він через це негайно втече, не терплячи, щоб бачили, як він усе це робить, і ми таким чином нічого не пізнаємо з того, про що побажали дізнатися. Краще попустимо йому на другий або на третій день до кінця доводити свою драму, щоб, збагнувши його хитрі виверти, потім одним викривальним словом змусити його втекти. Але часто виникає збурення, і оскільки під час спокуси розуму ми не бачимо, що точно відбувається в нас, то після віддалення біса ось що потрібно зробити. Сядь і пригадай, що з тобою відбувалося, звідки ти почав і де ходив, у якому місці тебе охопив дух розпусти або печалі, або гніву, і як потім відбувалося все інше. Вивчи все це і збережи в пам'яті, щоб коли він ще прийде, уміти викрити його. Поміть і саме місце, яке він приховує, і вже не підеш більше слідом за ним. Після цього, якщо захочеш довести його до оскаженіння, викрий його негайно, як тільки з'явиться, і словом назви перше місце, до якого ти увійшов у думках у першому спокусливому блуканні, потім друге і третє, тому що він сильно дратується, не терплячи посоромлення. Доказом же того, що своєчасно корисно тримати з ним таку розмову, нехай буде втеча помислу від тебе, бо йому неможливо стояти при такому явному викритті. Після перемоги ж цього демона настане тяжкий сон, закривання повік із великим охолодженням, непомірне позіхання і обтяження плечей, однак усе це після старанної молитви розсіює Дух Святий. Ненависть до демонів сприяє нам у спасінні і стає в пригоді у звершенні чеснот. Однак виховувати її у себе як якесь добре породження ми неспроможні, тому що її розсіюють у нас духи ласолюбства і знову закликають душу до співдружності і звикання з ними. Але лікар душ цю співдружність, вірніше невиліковну гангрену, виліковує убогістю, попускаючи нам уночі і вдень терпіти від них щось страшне. Внаслідок цього душа знову піднімається до первісної нормальної ненависті до них і навчається говорити до Господа словами Давида: «Досконалою ненавистю зненавидів я, ворогами стали мені». Бо той ненавидить досконалою ненавистю ворогів, хто ні справою, ні думкою не грішить, що є ознакою найбільшої і першої, яка була в Адама, безпристрасності.
Чи варто говорити про демона, що робить душу бездушною? Я принаймні боюся писати про нього, про те, як душа виступає зі свого власного єства, коли демон надходить, відкладає страх Божий і всяке благоговіння, гріх не вважає гріхом і беззаконня не вважає беззаконням, про страшний суд і вічну муку згадує як про просте голе слово і підсміюється над тим вогневидним воістину всепотрясаючим переворотом. І Бога хоча й сповідає, але повелінь його знати не хоче. Б'єш себе в груди, коли душа рухається до гріха, а вона не відчуває. Говориш їй із писань, а вона як сліпа не бачить і як глуха не чує. Показуєш їй ганьбу від людей, а вона ні в що ставить сором перед ними і не чує нічого, подібно до свині, яка, заплющивши очі, розламала загородку свою. Цього демона наводять помисли марнославства, якщо попускаємо їм довго затримуватися в собі. І від нього, якби не скоротилися ті дні, не спаслася б ніяка плоть. Демон з числа рідкісних, який нападає на братію. Причина того є очевидна, бо коли він бачить інші лиха, чи коли хвороба його спіткає, або вражає раптова смерть, то він негайно тікає, оскільки душа, наповнюючись співчуттям, приходить у сокрушення, і тоді засліплення, накликане на неї демоном, зникає з її очей. Цього ми, пустельники, позбавлені завдяки проживанню в пустелі і малому числу у нас немічних. Подаючи засіб, яким можна цього особливого демона спонукати на втечу, Господь у Євангеліях повелів відвідувати хворих та тих, що перебувають у в'язниці, коли говорить: «Хворий був, і відвідали мене, у в'язниці був, і ви прийшли до мене». При цьому потрібно знати, що коли хтось із пустельників, піддавшись нападу цього демона, не прийняв помислів блудних або житло своє не залишив без смутку, то це означає, що він сприйняв терпіння і цнотливість, які зійшли на нього з небес. Блаженний він, сподобившись такої безпристрасності. Ті ж, які, давши обітницю подвижницьки перебувати у благоговійному богодогоджанні, вважають за краще перебувати серед мирян, ті нехай остерігаються цього демона, але більше говорити щось або писати про нього я соромлюся навіть людей. Про дух печалі. Усі демони вивчають душу ласолюбну.
Один тільки демон печалі цього не робить, а розладнує помисли тих, які вступають в пустелю, бо відсікає всяке задоволення душі і висушує її печаллю, оскільки у мужа печального виснажуються кістки. Втім, помірно нападаючи, він робить пустельника благовишуканим, бо настроює його зневажати всі блага світу цього і відвертатися від усякої утіхи. Але коли він довго і сильно діймає, тоді породжує помисли, які розтривожують душу пустельника і примушують її втікати далеко від місця того. Через такі помисли постраждав колись Іов, знеможений ними, бо сказав: якби було можливо, сам себе убив би або благав би іншого, щоб він сотворив це. Символ цього духу є єхидна, отрута якої у малій кількості знешкоджує інші отрути, а у великій вбиває живу істоту, яка ужила її. Цьому демонові віддав Павло коринфського беззаконника, тому невдовзі знову писав до них: Отже, вам краще вже простити його і втішити, щоб його не поглинула надмірна печаль. І тому прошу вас, виявіть до нього любов. Таким чином, цей дух, що діймає людей, буває причиною і доброго покаяння. Тому і святий Йоанн Хреститель тих, кого уразив цей дух і які до Бога навернулися, назвав породженнями єхидни, кажучи: хто навчив вас тікати від грядущого гніву? Сотворіть же плід, достойний покаяння, і не починайте говорити в собі: Отця маємо Авраама. Кажу бо вам, що Бог може з каміння цього звести дітей Авраамові. Втім, всякий, хто, наслідуючи Авраама, вийшов із землі своєї і від роду свого, став через те сильнішим за цього демона. Хто переміг гнів, той переміг бісів. Хто ж поневолився ним, той став чужим чернечому життю і далеким від путей Спасителя нашого, бо Господь, як мовиться, путям своїм навчає лагідних. Тому невловним буває розум пустельників, які втікають у юдоль лагідності, бо жодної чесноти не бояться так біси, як лагідності. Її здобув великий Мойсей, більший за всіх людей, названий лагідним.
І святий Давид відгукнувся про неї, що вона достойна пам'яті Божої, коли сказав: «Пом'яни, Господи, Давида і всю лагідність його». Але і сам Спаситель повелів нам бути подібними до Його лагідності. Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і отримаєте спокій душам вашим. Але якщо хтось утримується від страв і питва, а гнів лихими помислами дратує в собі, то він подібний до того корабля, що перепливає море, в якому керманичем сидить біс. Тому, скільки сил є, потрібно стежити за цим нашим псом і навчати його, щоб він тільки вовків терзав, а не кусав овець, показуючи всяку лагідність до всіх людей.